Вівторок – останній день літа. Ви дивитесь Стрийські новини. Мої вітання. Державна податкова інспекція у Стрийському районі повідомляє, що заступник голови Державної податкової адміністрації у Львівській області Надія Ремарська здійснюватиме виїзний прийом громадян 29 вересня і 19 листопада з 15 до 17 години. Попередній запис на прийом проводиться у 101 кабінеті Державної податкової інспекції або за телефоном 556 67. Начальник ДПІ у Стрийському районі Євген Турчин приймає громадян першого вівторка кожного місяця з 10 до 12 години. На Львівщині немає боргів перед освітянами. Начальник головного управління освіти і науки Львівської облдержадміністрації Михайло Брегін повідомив, що за всі попередні місяці заборгованості із зарплати і виплаті відпускних в освітянській галузі не було. Повідомили в прес-службі Львівської облдержадміністрації. Також Брегін зазначив, що у всі наступні місяці працівники освітянської галузі отримуватимуть заробітну плату вчасно і в повному об'ємі. У бюджеті закладена відповідна сума на захищені статті, тобто на виплату заробітних плат і комунальні послуги. Жодних затримок у виплатах не буде, бо це перше питання, яке контролюється і на державному, і на обласному рівні, додав головний освітянин області. Троянда на вагу золота. Здорожчання квітів торкнулося не лише великих компаній, а й дрібних підприємств. Як для одних, так і для інших проблемною є імпортна квітка, тому що вітчизняних троянд на всіх не вистачить. Чи підуть 1 вересня діти з букетами до школи, дізнавалась Люба Яворська.
Мито не мито, а 1 вересня без квітів не обійдеться. Напередодні першого дзвоника у квіткових магазинах та на ринку покупців не бракує. Найчастіше букети вибирають із трьох невеликих троянд. У середньому ароматний подарунок для вчителя вартує 35 гривень. Наразі ажіотаж є, тому що день знань на носі. Однак від свята до свята продавцям доведеться не солодко. Услід за подорожчанням імпортних квітів вартість свого краму підвищили і вітчизняні виробники.
У нас є близько тут Дрогобичі, які виготовляють, вирощують квіти. Але вони зараз, от як пішло підвищення, вони так підняли ціну, що ще місцеві, що більше, ніж за границі, ви розумієте, дуже підняли.
Місцеві виробники. На 8 березня яка?
Квіточка отака, отака, так, то зараз вона каже, ми зараз закупочна ціна 15, то скільки я маю?
Я показала вже.
Я ставлю 18, 3 гривні я маю на ній.
Єлизавета Гудкова торгує квітами вже більше 18 років, розповідає, і раніше ціни стрибали, однак це було лише тимчасове сезонне здорожчання. Такого, як відбувається зараз, не пригадує.
Знаете, постоянно цена повышается на праздничные дни. Мови нема, но не до такой степени.
П'ятикратне підвищення вартості розмитнення квітів може суттєво вплинути на підприємців, адже тримати бізнес лише на українських рослинах неможливо.
І якість не та, і квітів на всіх не вистачить, нарікають продавці.
На Львівську область, у Закарпатську є тільки один Дрогобич. Він не може обезпечити всіх. Так що ми би попросили, щоб за нас потурбувалися наші депутати, Верховна Рада, щоб знизили то мито.
Експерти кажуть, розкішні рослини дешевшати не будуть, тож варто подумати, чи не зайнятися квітникарством самостійно, або ж обрати якусь альтернативу живому дарункові. Хоча є й такі, кому до цін байдуже, пережити проблеми допомагають справжні почуття.
Лякати не лякає, тому що для жінки нічого не шкода.
Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Навесні картопля подорожчає на 50%. Через несприятливі погодні умови збір картоплі знизився на 30% і складе приблизно 14 мільйонів тонн, повідомляють в Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Так, експерти прогнозують 50% подорожчання картоплі до кінця 2010 року. Як повідомлялося, ціна на картоплю в лютому-квітні буде залежати від холодної зими. На думку експертів, інфляція в 2010 році перевищить 10% прогнозований рівень і досягне 13-15%. Крім того, небачена літня спека причинила різке скорочення врожаю і здорожчання цін на зернові. У Львові на День знань в подарунок для школярів та студентів з солодощів викладуть карту України. Загальні розміри платформи, на якій шоколадних цукерків відтворять кордони України, 3 на 6 метрів. Щоб викласти карту із солодощів, організатори акції використають понад 50 кілограм цукерків. Після привітання львівських школярів та студентів із початком нового навчального року солодощі роздадуть усім бажаючим, а школярам подарують зошити та ручки. Окрім того, учні в цей день потішать безкоштовними екскурсіями на кінних екіпажах. Триває голосування за третю останню трійку ймовірних кандидатів на посаду депутата в Львівську обласну раду від нашого міста. Проголосувати за кандидата, який вам найбільше імпонує, ви можете до 1 вересня 19 години. Отож, на підтримку Ігоря Попіва телефонуйте за номером 093 399 99 51. Ігоря Софіяника телефонуйте за номером 093 399 99 52. Лілії Цален телефонуйте за номером 093 399 99 53. Проголосувати можна, зателефонувавши безкоштовно з міського стаціонарного телефону. Щоб ваш голос було зафіксовано, вам потрібно почути більше, ніж один гудок. З одного номеру можна проголосувати тільки один раз. Якщо з вашого телефонного номера було здійснено дзвінок і ви спробуєте ще раз зателефонувати, система автоматично скидатиме ваш дзвінок і його не буде враховано. Долучайтесь до нашого спільного проекту, адже ми самі обираємо своє майбутнє. Це все, про що ми сьогодні хотіли вам сказати. За декілька секунд Олег Филик розповість про головні події у світі спорту. А я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.
Єдиний спосіб точно передбачити майбутнє – це створити його. Про те, яким є сьогодення спортивне та як твориться його майбутнє. Зараз для вас в студії працює Олег Филик. Мої вітання. У веломарафоні Львів-Краків переміг Дрогобич. У веломарафоні Львів-Краків переміг спортсмен із Дрогобича, член збірної України з велоспорту на шосе Олег Соломко. Він найпершим з-поміж 48 велосипедистів подолав 335-кілометрову відстань від Львова до Кракова за 11 годин 5 хвилин. Почесні друге та третє місця вибороли ветеран велоспорту Тарас Дубинець із Києва та Василь Маланівський з того ж Дрогобича. Всю дистанцію здолали 26 спортсменів. Нагадаю, веломарафону Львів-Краків цьогоріч виповнилося 116 років. З 1884 року веломарафон проводився щороку традиційно і доводив, що на тодішніх велосипедах можна долати значні відстані між містами і велосипед може слугувати доступним і зручним транспортним засобом, оскільки на той час автомобіль був рідкісною розкішшю. Помер останній учасник першого чемпіонату світу з футболу. В Аргентині на 101-му році життя помер Франциско Варальйо, що грав за збірну своєї країни ще на чемпіонаті світу в Уругваї у 1930 році, коли йому було всього 20 років. Тоді у фіналі уругвайська збірна перемогла аргентинців з рахунком 4-2. Президент ФІФА Йозеф Блаттер заявив, що засмучений повідомленням про смерть Франциско, але запевнив, що пам'ять про цього футболіста буде жити вічно. Спортивний альпінізм чи божевілля. В Австралії заарештували людину-павука, що підкорила 57-поверховий будинок. Знаменитий француз Ален Робер без страховки та спеціального спорядження піднявся на 57-поверховий будинок Люміре Білдінг. Як повідомляє джерело, на підкорення будівлі Робер витратив близько 20 хвилин. За черговим рекордом людини-павука спостерігав цілий натовп, вітаючи його оплесками. Для Робера затримання на території Австралії стало вже не першим. Так, улітку 2009 року людина-павук вже був арештований у Сіднеї. Тоді він без страховки забрався на 41-поверхову будівлю Royal Bank of Scotland. За свій вчинок йому довелося заплатити штраф у розмірі $750. Ален Робер підкорив більше 70 висотних будівель по всьому світу. Як правило, він забирається на хмарочоси без страховки та без спеціального дозволу від влади, за що його регулярно затримують. Швед Ібрагімович став трансферним рекордсменом світу. Шведський нападаючий Златан Ібрагімович став першим футболістом у світі, за трансфер якого чотири різних клуби заплатили більше ніж 20 мільйонів євро. За форварда шведської збірної Аякс, Ювентус, Інтер, Барселона і зараз Мілан загалом виплатили 168 мільйонів 600 тисяч євро. Россонері переведуть на рахунок Барселони 24 мільйони євро, у той час як лише рік тому каталонці заплатили за Ібру з урахуванням трансферу Ето близько 87 мільйонів. Раніше Інтеру трансфер шведа з Ювентуса обійшовся у 24 мільйона. Туринці заплатили Аяксу 25 мільйонів. Нарешті голландці у 2001 році придбали Златана у шведського Мальме всього за 7 мільйонів євро.
Хабібулін може сісти у в'язницю. Знаменитий російський хокейний воротар Микола Хабібулін може сісти у в'язницю. Олімпійського чемпіона 1992 року визнали винним у водінні авто в нетверезому стані. Тепер росіянину загрожує півроку ув'язнення. Перехиливши чарку другу, спортсмен ганяв на власному чорному Феррарі. Остаточний вердикт оголосять найближчим часом. Перебігом подій шоковане керівництво теперішньої команди Едмонтон Ойлерс. Минулого року канадці підписали з Миколою чотирирічний контракт на суму 15 мільйонів доларів і, вочевидь, будуть змушені платити високу зарплатню росіянину, поки той відсиджуватиметься на нарах. І на завершення нота позитиву, аби тримати вас в хорошому настрої. Після провального виступу на чемпіонаті світу з шахів наш гросмейстер повернувся додому в рідне село Наглий Мат і продовжив роботу на місцевій фермі, де практично в перший день отримав удар копитом в груди від коня каштана. Ось така іронія долі. Ніколи не знаєш, яка фігура стане для тебе ключовою. І на цьому цей інформаційний випуск вичерпаний. Дякую за увагу. Пам'ятаємо, дива є там, де в них вірять. Віримо у краще. З вами був Олег Филик. Зустрінемось вже восени, тобто завтра.
Як прогнозують синоптики, завтра на Стрийщині хмарно, невеликий дощ. Атмосферний тиск 726 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 80%. Температура повітря вночі 7-9 градусів з позначкою плюс, вдень 12-14 вище нуля. Вітер західного напрямку 2-4 метри за секунду.